Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні я хочу поділитися з вами ідеєю крутого сніданку. Готується майже за 5 хвилин із двох інгредієнтів. Це яйця і сир. Виходить дуже ситно, смачно, соковито і швидко. І так, нам потрібно буде яйця і сир. У мене 4 яйця і сир. Це залежить від того, скільки ви хочете. Розділяємо нам яйця потрібно розділити на білки і жовтки. Друзі, бажаю всім мирного неба, приємного перегляду! Розділили. Нам потрібно за смаком посолити і поперчити білки і жовтки. Нам потрібно перемішати, збити білки і збити жовтки. Підготували, розігріваємо сковорідку, наливаємо трішки рослинної олії. Коли сковорідка розігрілася, виливаємо на сковорідку жовтки, тільки на одну сторону. Викладаємо кусочки сиру. Ну, сир викладаєте, який ви полюбляєте. Чим більше ви любите начинки сиру, тим більше й кладете. Виложили кусочки. Як тільки жовток схватився, на повільному вогні це все робите, ми скручуємо це все в рулетик. Ось так. Відсуваємо це на край сковорідки і вливаємо половину білка. Коли білок схватився, скручуємо також в рулет.
Далі не скручуємо, лишаємо так трішки, щоб долити другий наш білок. Ось так вилили білок. І також чекаємо, щоб він схватився. Тільки схватився, знову ж завертаємо все в рулетик. Ось так наш рулет готовий. Знімаємо його з сковорідки і подаємо до столу ще гарячим. Я зараз розріжу, покажу, який він всередині. В ньому виходить дуже багато сиру, він коли гарячий, прям ще отак витікає. Дуже красиво і неймовірно смачно. Я думаю, такий сніданок обов'язково буде до вподоби вам і вашим рідним. Жовток, білок, все так красиво і дуже швидко і швидко. Друзі, бажаю всім приємного смаку, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями в соцмережах, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!